Красота. Прикольно, гляньте. Я не бачу, що тут є такий фонтанчик. Взяв уже триногу, котелок, лишив машину, щоб уже не їхати додому, там стоїть, прогулявся трохи піш-, пішечком. Ух ти. Прикольно. Я теж, бачите, вже підстригся, як нова копієчка. Ну, треба ще побритися і взагалі буде бомба. Тому, дівчата, кого цікавить, вайбер є в описі, пишіть, дзвоніть. <laughs> Шуткую, а, а мало ли, як кажуть. Тому, ладно, зараз вирушаємо вже. Хочеться вже скупнутися і зварити смачної юшки. Так. Так, друзі, ось такий тяжкий шлях у нас. Але, ну там, в принципі, кар'єр, це ми зараз біля кар'єру йдемо, це все кар'єр. Ну там всі стані, де люди відпочивають, а нам треба вогонь розпалювати, то ми йдемо туди в ліс. Але гляньте, прикольно такий переход. Переходимо. Вода чистенька. Там є. Але нам треба йти, йти, йти. На такий безлюд-, безлюдний острів, як кажуть. Тому шагаємо. І хтось вже проклав цей маршрут, повипилювали ось так через очерет. Випилили таку тропинку. Головне зараз знайти чим топити. Ну ось вже бачу, суха дровиняка, це добре. Ну цю ми не поламаємо. Так, ось тополь гарний на дрова. Оцей би тополь, да, Дімон, завалити. Тополь завалить би цей. Сухий, класний. Ну зараз щось будемо шукати. Треба знайти дрова. А так, бачите, хтось сюди якось добрався. Ну зараз покажу, там взагалі прикольно, красиво. Також кар'єрчик такий, вода просто така, як на морі. Ну, наче, начебто навіть краще, ніж на морі. Ну, зараз все побачите. Уже доходимо, там такий ліс, клас. Так, друзі, ось уже зразу. Це таке маленьке також. Зразу у нас дрова, акація суха. Ось така. Так. Та зараз потрохи-потрохи та й назбираємо по-любому. Щось та й назбираємо. Ось там бачу, що лежить. А так ви просто подивіться, яка тут красота. Гляньте. Просто який колір. Бомба. Просто бомба. Ладно, збираємо далі.
Тут, мабуть, Віталік Ігна- Ігнатюк побував. <laughs> Або Віталік Зелений, можливо, скоро відео вийде. Вийде, він десь тут також неподалік живе. Можливо, це він тут щось знімав. Побачимо. Тому ходимо, клас. Водичка класна, але шукаємо. Ну, в принципі, потрошки-потрошки знаходимо. Тут, тут. Зараз і назбираємо. Знаєте, люди приходять зі своїм всім, але ми ж такі, що аби якось викрутитись краще, дешевше. Ну, це товсте, ми її не зламаємо. Мабуть, не зламаємо. Ні, сильно товсто. Ну, це сира. Ось ця буде, мабуть, суховата. Ота. Ну, зараз ще подивимося. Так, ну це хтось, бачу, що хтось пиляв, ну воно, воно типу, отам багато має бути, точно має бути там. Тому що, тому що глянь, така верба, чи що це таке. Має бути щось тут по-любому. Головне тут на гадюку не наступить. Оце я вам контент знайшов. Так. Ні, нічого біля неї немає, мабуть. Не відломиш нічого. Сильно, сильно високо. А, мурав'ї напали. Звідки вони напали? Що це таке? Товсте сильно. Ні, тут класно, але височенько, нічого тут не дістанеш, тому ладно. Йдемо, шукаємо далі. Так, друзі, ось так виглядає картина. Зараз розпалюємо та починаємо варити смачну юшку. Все, пішло діло. Водичка взагалі бомба, капець, там просто ну, реально краще, ніж на морі. Е, така чиста, от просто запливаєш по шию і бачиш, ну, кінчики пальців своїх бачиш, п'ятку свою, коротше. У нас там вже все кипить, вариться, будемо потрохи показувати весь процес. Тому так. Будьте з нами, да? Да. Так, уже закипіло, зараз підкинули картопельку. Красота! Всі працюють, а Василь знімає. Ну, кожного своя робота. Хм. Сьогодні не я повар, так що не судіть строго. Е, так, дивіться, далі у нас пішла цибулька.
Камера не снимает.
Морква далі.
Димком буде пахнути класно. На такому би ще прокатнутися. Було б цікаво. Так, далі пішла рибка. Сьогодні були на базарі. Е, в наявності був короп та карась. Ну, в принципі, карась не дуже так на уху йде, а короп якраз нормально. Жирненький був. Ціна коропа, думаю, ви бачили, там відео знімав. Ось така красота. Запах уже стоїть. Пахне як. Дуже переживав, що не знайдемо ми дров, але знайшли ще вон скільки лишається. Ну, далі вже буде зелень, спеції, та й буде бомба.
Да?
Так, так. Далі десь приправка для риби.
Тут зелень чисто.
Димком пропахне, ах. Краще, о, та вже пахне як. Краще, ніж вдома на газу.
Ще зелень.
Зараз ще зелені добавлю.
П'ять минут буде готово.
За п'ять хвилин буде готово. Ось так. Свіженьке все з базару, все в людей домашнє купляли. Не в супермаркеті, а в базарі. Тепер я знаю, де базар, будемо ходити шукати. До речі, спитав за кролика, типу, можна заказати, можна замовити на заказ, привозять, але ціна двісті двадцять гривень за кіло. У нас, в принципі, вдома сто сорок можна придбати. То я думаю, мені краще просто замовити в людини там п'ять кроликів, хай заморожує, відправить мені, та й буде вигідніше, чим тут купувати по двісті двадцять. Тому так. Ех, краса. Так, друзі, зняли вже. Ух, запах який. Навариста, жирна. Короп. Тут у нас цей овочі. Смачно буде.
Не знаю тільки.
Та, думаю, нормально зварилось. Там риба п'ять хвилин вариться.
Я собі голову.
Ось так виглядає юшка. Картина клас. Так що, друзі, обідаємо. Ну що, накопались, нанирялись. Прикольно, дуже класно тут на кар'єрі. Зараз приїхав до Дімона, висадимо його. Ось тут перші дні я проживав на тому поверсі. Зараз висадили його, там він речі віднесе. Та їдемо додому. Треба варити борщ. А борщ сьогодні буде з цим щавлем. Давно хотів щавлем, але тільки сьогодні його знайшов на базарі. Тому буде борщ вдома. Смачний, вкусний, дієтичний. Нікому не подобається, що дієтичний, але все-таки він буде дієтичний, тому їдемо додому.
Друзі, передали мені домашні помидорчики. Клепанбик, хто знає Катеринівка, Клепанбик, хто дивиться, всім привіт. Тому дякую. Пахнуть справжнім домашнім. А ми йдемо до мене на каву. Ось такий борщ зварили щавлем, який сьогодні купили, в принципі, смачний, пахне, тому вже вдома накупалися, нагулялися, прикольно. Уха дуже смачна, юшка класна, бомба. Тому, в принципі, можливо, ще поки є літо, треба виїжджати все-таки на природу, треба відпочивати, гуляти. Прикольно, посиділи, попалили костер, якби так відпочили. Сходив тільки що в магазин, придбав ще кавунчик, зараз частина буде вечерять. Кукурузка є, в принципі, зелень, все є. Кавунчик дуже смачний. Тому так, друзі, відпочили. На цьому будемо закінчувати наше відео. Зараз готуємо ще, треба приготувати тормозок на завтра, що брати на обід. Тому так, там, в принципі, ось така ситуація. Вихідний. Люди всі відпочивають, гуляють. В принципі, всі по барах, там по кафешках сидять. Це в будні дні всі гуляють по вулиці, а в такі вихідні всі якось навпаки менше людей. Тому, тому так, ще раз, з вами був Василь, мої бучанські будні. Коли вже не будуть сільські, не знаю, але поки що бучанські. Тому не забувайте лайк, підтримуйте, пишіть коментарі. Це реально надихає знімати, коли люди просто знімають, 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 то будемо знімати. Тому ми вечеряємо, готуємося до завтрашнього робочого дня. Вам велике дякую, всім пока.